Лот літнього жіночого одягу George. Кепка. На вішачках все йде з бірочками. Джегінси світленькі, дуже гарно тягнуться. 14 розміру, ззаді з кишеньками. Футболочка в розмірі 16, запакована, там ще є подібна ось така іншого кольору, покажу далі. Також джегінси 12 розміру. Зверху резиночка, маєчка 16-го, платячко, емочка 12-го, 14-го. На плечах спереді та на спинці резиночка, рукавчик на резиночці. Всі речі дуже приємні до тіла. Маєчка 16 розміру. Спереді на резиночці. Шортики з кружевом гаптовані на зав'язочці і на резиночці в розмірі XL. Є підкладочка. Та гаптована блюзочка, футболочка. На рукавчиках оздоблення мереживом та збоку в розмірі 14 стягується на ліфі. Спідничка трикотажна з розпорочкою в розмірі S. Така футболочка була запакована 16 розміру. Така моделька в такому кольорі ще. Рукавчики з рюшечками. Лосинчики на вагітних. Розмір есочка 8-10. Топічок XL. Стрейчевий, дуже гарно тягнеться. Знизу резиночка. Ззаду вирізана спинка. Штанці легенькі. Зверху на резиночці. В розмірі XS. Атласна блузочка. Рукавчик на резиночці спереді. Оздоблення і ззаді також на резиночці 14 розміру. Та сарафанчик міді 14-го. Зав'язочка на бантик донизу. Іде широке, ззаді на резиночці.